Сьогодні знайомимось з лампою для манікюру SUN 3S. Професійним пристроєм з вбудованим акумулятором, який забезпечує повну мобільність та високу ефективність навіть без підключення до мережі. Готові дізнатися більше? Починаємо! Лампа для манікюру SUN 3S – це справжня знахідка для професійних майстрів і тих, хто цінує комфорт та мобільність. Її стильний дизайн та компактна форма стануть прикрасою будь-якого робочого місця. Головна особливість лампи – це вбудований акумулятор великої ємності. Він дозволяє працювати без підключення до мережі безперервно протягом 60-70 хвилин, залежно від інтенсивності використання. Акумулятор повністю заряджається всього за 3 години, що робить лампу ідеальною для роботи в будь-яких умовах. Процес заряджання дуже простий. Підключіть лампу до мережі за допомогою адаптера в комплектації. На дисплеї загориться індикатор – три крапки, які в процесі заряджання будуть по черзі блимати по досягненню 100% заряду. Індикатори будуть горіти безперервно. Завдяки цифровому дисплею ви легко контролюєте час полімеризації та рівень заряду акумулятора. Автоматичний сенсор руху, який активує лампу одразу після розміщення руки всередині, значно економить заряд акумулятора та спрощує роботу. Завдяки вбудованому акумулятору SUN 3S забезпечує повну свободу руху. Працюйте на виїзді, на змаганнях, при відключеннях світла або навіть на відкритих майданчиках без необхідності пошуку розетки. Лампа має 4 таймери на 10, 30, 60 секунд та 99 секунд у режимі Low Heat Mode. І про цей режим поговоримо детальніше. Low Heat Mode – розумне зниження потужності. Це спеціальний режим поступового приросту потужності протягом 99 секунд, який дозволяє уникнути різкого нагрівання матеріалу та зменшує дискомфорт під час полімеризації. Зазвичай цей процес відбувається наступним чином. Початковий етап від 0 до 30 секунд. Лампа працює на зниженій потужності приблизно 24 Вт. Перший етап підвищення від 30 до 50 секунд. Потужність збільшується до середнього рівня. Другий етап підвищення від 50 до 99 секунд. Потужність поступово досягає максимального значення, наприклад, 48 Вт. Кому ця функція стане в нагоді? Якщо клієнт має чутливу нігтьову пластину або відчуває печіння під час звичайного сушіння, при роботі з густими базами та акригелями, під час використання високопігментованих гель-лаків, які вимагають глибокої полімеризації. Як увімкнути режим Low Heat Mode? Натисніть кнопку з написом 99 секунд на панелі управління лампи. Як тільки потужність знизиться, ви побачите легке потускніння світла лампи. Цифровий дисплей почне відлік від 0 до 99 секунд. Лампа автоматично збільшить потужність по мірі проходження часу, забезпечуючи поступове та комфортне сушіння.
Ще одна функція, яка подовжить термін служби лампи та забезпечить додатковий комфорт під час процедури – технологія Smart 2.0. Вона забезпечує автоматичний контроль температурного режиму, що захищає як сам пристрій, так і нігтьову пластину клієнта від перегріву. Під час тривалого використання температура всередині лампи може підвищуватися. У таких випадках технологія Smart 2.0 автоматично знижує потужність лампи, переходячи в режим економного енергоспоживання, і на дисплеї спалахує статус 07, доки температура не повертається до безпечного рівня. Також дана модель оснащена функцією запам'ятовування часу. Після вибору бажаного часу полімеризації, наприклад, 10, 30 або 60 секунд, і використання лампи, вона запам'ятовує цей вибір. При наступному використанні, коли ви поміщаєте руку в лампу, вона автоматично вмикається на той самий встановлений час, без необхідності повторного налаштування таймеру, що значно спрощує процес роботи та економить час майстра. Завдяки діодам другого покоління лампа гарантує полімеризацію за лічені секунди. Тож в чому їх переваги? Діоди другого покоління виготовлені з якісним кварцевим покриттям, і саме воно позбавляє майстра найголовніших проблем. По-перше, кварцеві світодіоди набагато краще пропускають та розсіюють ультрафіолетове світло, завдяки чому діод не потребує такого сильного нагрівання, як у випадку з діодами першого покоління, тим самим унеможливлює відчуття печіння в лампі. По-друге, якісніше та швидше просушують будь-які матеріали. Тепер щільні гелі, акригелі, пігментовані та насичені темні відтінки будуть просихати швидше, а саме покриття довше прослужить на нігтях. І по-третє, термін служіння лампи з кварцевими світодіодами збільшується вдвоє. SUN 3S – це ідеальний варіант для манікюру та педикюру завдяки змінному дну на магнітах. Оригінальна лампа SUN 3S має офіційну гарантію 12 місяців. Обирайте перевірену якість та максимальну мобільність разом з SUN 3S. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступних оглядах.